Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про NFT Marketplace tabi і виконаємо активності для того, щоб претендувати на дроп їхнього токена, який скоріше за все буде на біржі Binance. Tabi зібрали 11 мільйонів інвестицій, один з інвесторів Binance Labs. Переходимо на ось такий сайт, де ми будемо виконувати квести, за якими, можливо, в майбутньому отримаємо дроп токена. Для початку конектимо гаманець. Підписуємо. В цьому завданні нам потрібно законектити Discord. Натискаємо Connect. Все, завдання виконане. В цьому завданні нам потрібно отримати роль в Discord. Натискаємо сюди. Нас перекидує в Discord. Переходимо в ось цей розділ Get Voyage Role і натискаємо сюди. Discord може трохи глючити і не давати нам роль, але все одно багато раз понажимати і бачите, нам роль дало. Зараз, напевно, досить великий наплив людей, тому роль в Discord досить довго підтверджує. Я її отримав в цьому чаті, але в генеральному чаті я зміг написати лише через хвилин 20. Зайдете в такий чат, напишете любе слово і натиснете на свій нік. Якщо є роль, бачите, така як в мене, значить ви її вже отримали. Звертаєтесь назад і натискаєте сюди. Все підтвердило. Далі конектимо Twitter. Законектили і підписуємось на Twitter tabi. Вертаємось назад і підтверджуємо. Тут нам треба зробити ретвіт і клеймимо ось цей сундук. Тут потрібне BNB для комісії. Буквально 13 центів. Якщо не маєте, можете купити в боті. Я вам залишу посилання в описі, бо з біржі досить дорого вам обійдеться. Після цього, як ви заклеймили цей сундук, переходимо до наступного квесту. Натискаємо сюди. Тут нам треба під'єднати соцмережу Reddit. Якщо у вас ще немає аккаунту, реєструйте по почті і під'єднуєте свій аккаунт. У мене вже є, я натискаю Connect. Все, бачимо, що вона під'єдналася. І тут також клеймимо ось цю штуку. Далі переходимо сюди. І ось тут берете своє реферальне посилання, по якому реєструєте аккаунти під себе або запрошуєте друзів. Вам за це будуть давати додаткові ось ці яйця, і ви будете підніматись в рейтингу. Ось тут є таблиця. Чим більше у вас запрошених друзів, тим вище ви у рейтингу. А за кожних запрошених 5 друзів вам будуть давати ще один сундук. На даний час на сайті tabi більше завдань немає, але з часом вони будуть появлятися, про них я буду писати в телеграм-каналі. Якщо ви будете підписані, ви їх не пропустите. Також зараз можете перейти ще на Galxe, я вам залишу посилання в описі, і змінити NFT OAT від tabi. Тут всього-навсього потрібно підписатись на 3 твіттера, підписуємось і натискаємо Claim.
Тут потрібно заплатити мінімальну комісію 1 цент в Матіку. Якщо ви не маєте, нагадую, що посилання на бота в описі, можете купити мінімальну кількість і кинути собі на гаманець MetaMask і мати для різних таких NFT-шок декілька центів в BNB і в Матіку. Натискаємо підтвердити. Все, транзакція пройшла і ми змінтили NFT LAT. Тут їх залишилось небагато, 5000 пише, але цю кількість може збільшити, тому я думаю, ви ще встигнете замінтити це NFT. На цьому все, наразі більше завдань від Tabi немає. Але з часом вони будуть, я думаю, появлятися, і я обов'язково буду про них писати в телеграм-каналі. Підписуйтесь, залишаю посилання в описі і ви не пропустите. Дякую вам за перегляд, хороших вам заробітків і до нових відео.